Другий лист святого апостола Павла до Солунян. Розділ перший. Павло, Силуан і Тимофій до церкви Солунської в Бозі Отці нашим і в Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ми повинні завжди дякувати Богові за вас, брати, як годиться, бо віра ваша зростає, а також і любов ваша один до одного примножується. Так що ми самі хвалимося вами по церквах Божих терпеливістю вашою та вірою в усіх переслідуваннях і скорботах ваших, які ви зносите. Це доказ праведного суду Божого, щоб ви стали гідні Царства Божого, ради якого ви і страждаєте. Бо праведно перед Богом відплатити утисками тим, які кривдять вас, а вам, скривдженим, відпочинок з нами, коли Господь Ісус явиться з неба з ангелами сили Його, у вогні полум'яному, щоб відплатити тим, що не знають Бога і не слухають Євангелія Господа нашого Ісуса. Вони приймуть кару вічної загибелі від лиця Господнього та від слави могутності Його, коли Він прийде прославитися в святих своїх і з'явиться того дня дивним у всіх, які увірували, бо ви повірили свідченню нашому. Тому ми і молимо завжди за вас, щоб Бог наш сподобив вас бути гідним покликання і здійснив усяке благовоління благості і діло віри в силі, щоб ім'я Господа нашого Ісуса Христа прославилося у вас, а ви в ньому, згідно з благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Розділ другий. Тепер благаємо вас, брати, щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього. Не спішіте вагатися розумом і не тривожитися ні від духу, ні від слова, ні від послання, ніби нами надісланого, ніби вже настає день Господній. Нехай ніхто не зведе вас жодним способом, бо день той не настане, поки не прийде раніше відступлення і не виявиться чоловік беззаконня, син погибелі, який противиться та підносить себе вище всього, що зветься Богом чи святиною, так що він, як Бог, засяде в храмі Божому і видаватиме себе за Бога. Хіба не пам'ятаєте, як я, перебуваючи з вами, говорив вам про це? І тепер ви знаєте, що саме стримує його з'явитися в свій час. Бо вже тайне беззаконня діє, тільки не здійсниться доти, доки той, хто втримує її тепер, не буде взятий. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Того, чий прихід буде за дією сатани з усякою силою та ознаками і оманливими чудами, і з усяким підступом неправедності для тих, що гинуть, бо вони не прийняли любові істини, щоб їм спастися.
І за це Бог пошле їм дію омани, щоб повірили в неправду, та щоб стали засуджені всі, які не повірили правді, а полюбили неправду. Але ми повинні завжди дякувати Богові за вас, брати, улюблені Господом, що Бог від початку вибрав вас для спасіння через освячення Духом і через віру в істину. Для цього Він і покликав вас благословенням нашим для досягнення слави Господа нашого Ісуса Христа. Тому, брати, стійте і тримайтесь передання, яким ми навчилися, чи то словом, чи посланням нашим. Сам же Господь наш Ісус Христос, і Бог і Отець наш, котрий полюбив нас і дав нам з ласки своєї вічне утішення і добру надію, нехай потішить серця ваші і зміцнить вас в усякому доброму ділі та в слові. Розділ третій. Отже, брати, моліться за нас, щоб слово Господнє швидко поширювалося та славилось, як і у вас, і щоб нам визволитися від нерозсудливих і лукавих людей, бо не всі мають віру. Але вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого. А ми надіємось, Господі, на вас, що ви робите і будете робити те, що ми наказуємо вам. І нехай Господь направить серця ваші на любов Божу і на терпеливість Христову. Заповідаємо вам, браття, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви сторонилися від кожного брата, який поводиться безчинно, а не за переданням, яке ви прийняли від нас. Бо ви самі знаєте, як належить вам наслідувати нас, бо ми не поводилися непорядно між вами, і ні в кого не їли хліб даремно, а вдень і вночі важко працювали, щоб не обтяжити нікого з вас. Не тому, що ми не мали влади, але щоб себе самих дати вам за зразок, щоб ви наслідували нас. Бо коли ми були з вами, то заповідали вам, хто не хоче працювати, той нехай і не їсть. Але ми чуємо, що деякі між вами живуть непорядно, нічого не роблять, а тільки метушаться. Таким ми наказуємо та благаємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб вони мовчки працювали та їли свій хліб. Ви ж, брати, не втомлюйтесь чинити добро. Коли ж хто не послухає слово нашого в листі цьому, зауважте такого і не знайтеся з ним, щоб він був присоромлений. Та не майте його за ворога, а наставляйте, як брата. А сам Господь миру, нехай дасть вам мир завжди в усьому. Господь з вами всіма. Привіт моєї Павловою рукою, що є знаком у кожному листі, пишу я так. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.